Колеги, хочу оголосити нам всім подяку від військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім полковника Романа Євчуна від дев'ятнадцятого червня двадцять п'ятого року Глибоцькій територіальній громаді. Особовий склад сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку військової частини А сімдесят сім вісімдесят вісім висловлює щиросердечні слова вдячності за стійку патріотичну позицію та надання допомоги, також всебічну підтримку підрозділу, вагомий внесок для Збройних сил. Країна пишається своїми героями. Ну, періодично нам дають такі подяки. На сімдесят сьому позачергову сесію Глибоцької сільської ради з двадцяти двох депутатів прибуло дванадцять. десять відсутні з поважних причин. Що? сімдесят сьому сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Сідати. Шановні колеги, перед тим, як розпочати сесію, я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Шановні колеги, на сімдесят сьомій позачерговій сесії Глибоцької сільської ради присутні та приймають участь депутати Глибоцької сільської ради, начальники відділів управлінь та старости старостинських округів. Для підрахунку голосів маємо обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції? Депутат е, Шапуренко вніс пропозицію, депутат Храмцов. Депутат, депутат е, Давидов вніс пропозицію депутата Власенко і депутат Яремчук вніс пропозицію депутата Попеза. Хто за даний склад комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Колеги, прошу зайняти місця та визначити голову, заступника та секретаря лічильної комісії. М? М? М?
Кравцова Валентина Васильівна, голова лічильної комісії, Власенко Марія Петрівна, секретар, Попеза заступник.
Хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати.
Хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримався?
Хто за, проти, утримався, одноголосно рішення прийнято.
Одноголосно рішення прийнято. Підрахунок голосів веде голова лічильної комісії депутат Валентина Храмцова.
Підрахунок голосів веде голова лічильної комісії депутат Валентина Храмцова.
Шановні колеги, відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови номер шістдесят один О від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять п'ятого року про скликання сімдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання.
Шановні колеги, відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови номер шістдесят дві тисячі двадцять п'ятого року про скликання сімдесят сьомої позачергової сесії восьмого скликання.
У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні зобов'язую скликати сімдесят сьому позачергову сесію Глибочицької сільської ради восьмого скликання двадцять п'ятого червня о шістнадцятій годині в сесійній залі Глибочицької сільської ради за адресою село Глибочиця, вулиця Михайла Грушевського, два.
У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні зобов'язую скликати сімдесят сьому позачергову сесію Глибоцької сільської ради восьмого скликання двадцять п'ятого червня.
Порядок денний у вас на руках. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Дай.
Сьогодні голова разом з секретарем, да? І за секретарем теж?
Нагадайте.
Одноголосно рішення прийнято.
Порядок денний перший, так? Так.
Шановні колеги, для ведення засідання Ради ми маємо обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції? Депутат Давидов вніс пропозицію депутата Шпаківського. Є інші кандидатури? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Віталій Станіславович, будь ласка.
Гуменюк є?
І, шановні колеги, <clears throat> в різне потрібно внести ще одне питання про погодження робочого проекту номер сімсот сімдесят три П дроб двадцять двадцять чотири реконструкція зовнішніх електричних мереж для електропостачання А З С по території села Березина, вулиця Київська, тридцять п'ять. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Да. Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому із змінами та доповненнями і е, прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Зміни до бюджету Глибоцької територіальної громади. Є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за проект рішення номер один, прошу проголосувати. Хто за?
За що ми голосуємо, я не зрозуміла.
Проти? Утримався?
А почекайте, вибачте, Сергій, я пишу це. Я хочу, щоб в протоколі відмітили, я за мільйон триста утримаюсь, я не голосую за те питання у змінах до бюджету. Воно ж там стоїть те питання, так?
Да, да, да. Зміни, да, воно пакетом йде.
Так. Прошу врахувати у протоколі. Тому я
Зрозуміло. Е,
в цілому я за зміни голосую, але за те питання я не голосую.
я зрозумів. Я зрозумів. Ріш, рішення прийнято.
Я
Одноголосно.
Одного, од...
Е, Марія Петрівна Власенко утрималась.
Утрималися.
То чого так всі?
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про внесення змін до структури будинку культури села Глибочиця. Є запитання?
Немає.
Хто за проект рішення номер два, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення.
Проект рішення номер три про внесення змін до структури клубу села Кмитів Глибоцької сільської ради. Є запитання? Немає. Хто за проект рішення номер три, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Проект рішення номер чотири про надання одноразової матеріальної допомоги. Є запитання? Немає. Хто за проект рішення номер чотири, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято. І останнє п'яте питання про погодження робочого проекту номер сімсот сімдесят три П дроб двадцять двадцять чотири реконструкція зовнішніх електричних мереж для електропостачання А З С по території села Березна до вулиці Київської, тридцять п'ять, Глибоцької сільської ради Житомирського району Житомирської області. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти?
Одноголосно.
Утримався. Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, сімдесят сьома позачергова сесія рахується закритою. Всім дякую за роботу. Колеги, підійдіть, розпишіться.